Подивіться, будь ласка, ще яка в нас є краса. А це металевий тример від бренду Sokany. Ось. Це Sokany SK-LF 9939. Мені дуже особисто подобається такий дизайн, така модель. По-перше, бачимо, що тут трикутна форма. Тобто дуже зручно взяти в руки, ось так. Тобто це дуже зручно. Плюс ребриста поверхня. Якщо ви берете вологими руками, то воно не буде вас ковзити. Воно справді дуже добре фіксує. Колір взагалі актуальний ось такий. Значить, тут у нас дисплей показує рівень заряду акумулятора. Це 6-ваттний тример. Ось він в мене в руках, навіть відчувається така дзвінка вібрація, вхід USB Type-C. Підійде для складних завдань. Якщо це у вас груба щетина, грубе волосся. Підходить для гоління під нуль. Хороший нульовий зріз і дуже добре підійде для стрижки бороди, для підстригання. Ззаді потилицю підрівняти. В комплекті маємо насадки 1, 2, 3 мм. Кабель USB Type-C, що важливо. Флакон, пляшечка мастила, щітка для очищення. Упаковка, звичайно, хороша подарункова, може бути подарунок або для власного використання. Працює 120 хвилин від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки до 2 годин літій-іонні. Гарантія на рік від нашого магазину на такий комплект. Відправляємо швидко, вчасно, замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтеся.